Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Уявіть собі ніжний повітряний мус із приємним ягідним смаком, який просто тане в роті. І все це всього з трьох інгредієнтів. Секрет у тому, що звичайне желе можна збити до кремоподібної текстури, і результат вразить кожного. Ідеальний десерт для будь-якої нагоди. І дорослі, і діти будуть у захваті, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Дві упаковки желе у мене зі смаком вишні висипаємо у миску та заливаємо кип'ятком. Є упаковки з різною вагою, тому детальні пропорції знайдете під відео. Ретельно перемішуємо, щоб розчинились великі комочки, та починаємо збивати міксером. Збивати потрібно хвилин п'ятнадцять. Через п'ять хвилин суміш посвітлішає, але ще буде рідкою. Продовжуємо збивати на максимальних обертах. Форму потрібно підготувати заздалегідь і краще її застелити харчовою плівкою, щоб легко було дістати десерт. Викладіть на низ печиво. Повертаємося до мусу. Якщо консистенція вже густа, гарно тримається на вінчику, то швиденько відправляємо у форму з печивом. Краще працювати швидко, гарно розрівнюємо, зверху кладемо ще печиво і відправляємо у холодильник на декілька годин. Потім дістаємо, нарізаємо і насолоджуємося. Ось і готовий наш повітряний мус із желе, легкий, ніжний і просто тане в роті. Такий десерт точно стане вашим улюбленцем. До того ж можна приготувати з будь-яким смаком. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!